Той, хто там побув хоч якийсь час, виходить звідти, ну, я не скажу зміненим, більш переконаним в тому, що Україна незламна. Тому фронт мені додав віри в мій народ. Я побачив знову Майдан, тільки це вже озброєний Майдан, якого вже точно не зламає ніхто ні з-за кордону, ні п'ята колона всередині України.
Юра, а що стало найважче вже після повернення з фронту?
Там точно знаєш, хто твій ворог. І проблеми з українською там корупцією або некомпетентністю відкладаєш на потім. Там це легко зробити, бо в тебе постійно є вимога битися з ворогами. Тут важче, тому що ти бачиш ворогів як на долоні, але FPV застосувати не можна. Тут треба застосовувати слово, а в нинішній ситуації, коли політичний процес ну, логічно зупинений на час воєнного стану, ну, слово мало що важить. Але більш тебе нічого немає. Тому що, на відміну від більшості воюючих країн, наша зелена влада прийняла рішення говорити про єдність, але не допускати до управління країною або до створення міжнародної допомоги Україні будь-кого з-поза свого середовища. І тому фактично усім іншим не зеленим залишається лише допомагати фронту і не мовчати про те, що відбувається в країні, вводячи внутрішню самоцензуру, що на часі, а що не на часі.